Покращене освітлення, покращені зони підзарядки. Відповідно, є можливість підзарядити свої гаджети під час дороги як через стандартні розетки, які є біля кожного пасажирського місця, так і через USB та Type-C порти.
Пасажирів, дивіться, з'явився, були маленькі, але а зараз великий холодильник.
Холодильник, да?
Тобто люди, якщо звертаються поставити щось в холодильник, будь ласка, звертайтесь, місця хватає, на всіх вистачає. Мікрохвильова піч є, все воно нове, дуже приємно і, ну, вагони дійсно круті.
І навіть кавомашина.
І кава і так була дріб кава дуже смачна, пасажирам сподобалась.
Мгм, мгм, мгм. Я пам'ятаю.
Дуже багато, багато її реалізували за рейси. Зараз, ну, я думаю, все піде ще лучше, будуть брати.
Пеленального столика в туалеті. Я вважаю, що це дуже гарно і зручно. Пора і нам продвигатись трошечки вперед, забувати щось старе, знаходити щось нове, і це буде чудово.
Вагони придбані за кошти державного бюджету України. Ця програма буде продовжуватися. Ми прямо зараз в процесі оформлення нового замовлення на нові вагони, про які ми оголосимо, я думаю, невдовзі, тому що це насправді програма, яка продовжується вже не перший рік. Ми з 2021 року планово оновлюємо рухомий склад залізниці, поповнюючи його новими вагонами, які допомогли нам як в евакуації повномасштабній ще з 2022 року, так і допомагають в дипломатичних перевезеннях, оскільки, по суті, ці вагони посилюють всі ключові напрямки Укрзалізниці. Укрзалізниця зараз в процесі виділення категорії флагманських поїздів. Це дозволить нашим пасажирам більш чітко розуміти, які з вагонів, у складах яких поїздів гарантовано мають певний набір сервісів і покращених послуг. Тому оцей напрямок, він завжди був один з пріоритетних для залізниці. Тут у нас фірмовий поїзд «Оберіг» за моїм плечем. Відповідно, він був одразу обраний як один з пріоритетних на заміну, на включення оцих нових вагонів. Загалом напрямок Харків-Львів входить до топ-7 найбільш завантажених напрямків Укрзалізниці. Якщо ми візьмемо Харків-Київ, то він входить до п'ятірки найбільш завантажених. Відповідно, цей напрямок точно користується постійним попитом. На цьому відрізку у нас курсує низка поїздів, і низка з них флагманські. Більше того, ви могли помітити, що на цих напрямках, от якраз Харків-Львів, ми неодноразово пілотували наші нові передові послуги. Наприклад, тут у нас запускалися перші жіночі вагони, тут у нас запускались перші дитячі вагони. Відповідно, зараз ми саме на Харків віддаємо свої найновіші вагони, найякісніший рухомий склад, тому що, знову ж таки, це один з ключових напрямків для залізниці. Вагонний парк Укрзалізниці потребує посилення. Ми розуміємо, що наші вагони старіють, у нас їх не стає Не стає більше природним шляхом. Ну, тобто нам потрібно або посилювати свої ремонти, і ми це робимо, або налагоджувати регулярне оновлення і поповнення рухомого складу для того, щоб мати змогу задовольнити зростаючий попит. Залізниця продовжує евакуювати населення, ми продовжуємо вести поранених, ми продовжуємо вести військовослужбовців, так само ми продовжуємо вести всю світову дипломатію. Відповідно, на плечі Укрзалізниці зараз лягає посилений попит, кількість пасажирів, які бажають подорожувати залізницею як внутрішньо, так і за кордон, вона посилюється. Плюс ми розуміємо, що в якійсь перспективі нам так чи інакше доведеться повертати українців додому. Відповідно, поповнення нашого рухомого складу якісними новими вагонами – це фундаментальна характеристика, фундаментальна ціль, яку ми переслідуємо від початку повномасштабної війни. Понад 70% вагонного парку Укрзалізниці насправді є доволі зношеними і потребують заміни в найближчі декілька років. Відповідно, програма оновлення рухомого складу, яка складається як з модернізації існуючих вагонів, так і з закупівлі нових, вона вже конче необхідна, тому що без поповнення рухомого складу ми ризикуємо втратити якусь кількість вагонів вже через вік, через знос, через природну зношеність. Відповідно, зараз це якраз посилює ті напрямки, на яких вагони критично зношені. Харків-Львів, вони залишаються в парку, вагонному парку, вони будуть використані для посилення інших сполучень. Відповідно, там, де у нас був дефіцит, можна очікувати додаткові вагони. Вони зараз будуть додаватися на інші напрямки, зокрема на гірський напрямок, на одеський напрямок, там, де у нас є точковий дефіцит. Плюс це буде резерв на підсилення цього ж напрямку, коли тут буде спостерігатися підвищений попит. З 2021 по 2025 роки Укрзалізниця отримає 166 абсолютно нових вагонів, більшість яких побудована вже під час повномасштабної війни. Близько 90% складових вагона вони є українськими. Тому ми не дарма кажемо, що це український вагон, не тільки тому, що він побудований в Україні, але він, власне, і складається з українських запчастин, з українського ноу-хау. Ну, про це я все ж таки дав би більш детально розповісти директору заводу. Він краще за мене знається на технічних складових вагонах.
Голова управління Крюківський вагонобудівний завод Крамаренко Максим. В період війни були розірвані цепочки технологічні, деякі підприємства втратили своє існування, тому ми освоїмо продукцію на інших українських підприємствах. І от тільки на цій партії ми десь освоїли 15 різних таких складних груп, комплектуючих для цього вагону. Ну, наприклад, про Харків. Так? Це підвагонний редуктор для приводу генератора, це харківське підприємство, це сам генератор, це теж харківське підприємство, це шафа Яка управляє всім електрообладнанням вагона. Це інтер'єр вагона, в Харкові теж частково робиться. Це підвагонний ящик зовнішнього живлення, високовольтний ящик. Ну і такий. Втрачено генератор, редуктор, підвагонні ящики, литво, середнє литво, підшипник, деякі елементи інтер'єру, металопрокат. У 15% входять тормозне обладнання, це ключові механізми фірма Кнорбремзе, Німеччина, це підвагонний статичний перетворювач напруги, це ті комплектуючі, які наразі ми не можемо освоїти на території України, тому їх ми придбали, як то кажуть, в Європі.
Їх не можна замінити.
Оце, мабуть, 15%. І ще деякі електронні і електричні компоненти, які входять до складу різних елементів вагону. Ну, наприклад, це електричні якісь там схеми, світодіоди і так далі. Це те, що не виробляється на Україні, і сьогодні ми не зможемо це освоїти на території України. Середня вартість вагону десь приблизно 41-44 мільйони, в залежності від моделі вагону. Ну, я би сказав так, що це десь в 2-2,5 рази дешевше, якщо б ми цей вагон придбавали десь за кордоном. Це перше. А щодо термінів виготовлення, то це замовлення або такий вагон десь після надходження попередньої оплати ми вже віддаємо замовнику через 12-14 місяців. При тому, що десь 9-11 місяців це займає поставка сложної комплектації, такої як гальмівне обладнання, там редуктори, генератор, статичний перетворювач і так далі. Що в березні-квітні місяці ми будемо реалізовувати першу партію плацкартних вагонів. Срок експлуатації даних вагонів 28 років. І я вам можу сказати, що те замовлення, про яке нам розповідав Олександр, за державні кошти, яке планується в цьому році, це буде замовлення на вагони 779 серії. І в цьому ж замовленні будуть нові вагони, перспективні вагони габариту Т. Це вагон, який буде ширший на пів метри. Це вагон, який буде мати кузов з нержавіючої сталі, і термін служби такого вагону вже буде 50 років.
Потужності.
Створені потужності підприємства складають 300 вагонів на рік, але в зв'язку з тим, що є брак кадрів, є брак комплектуючих, то наразі я вважаю, що реально це десь 100-120 вагонів на рік. Але тут потрібно говорити про довгострокові контракти, для того, щоб не було розриву між контрактами, це дасть змогу, як то кажуть, підтягнути всі свої потужності, потужності своїх комплектувальників і дасть нам змогу вийти на такі потужності. Крім цього, ми ще производимо електропотяги, дизель-потяги, які експлуатуються на території України. І в цьому дуже, дуже велика потреба в цьому рухомому складі є. Тому ми сподіваємося, що в майбутніх заказах ми з вами зможемо побачити і дизель-потяги, і електропотяги, і приміські електропотяги і так далі.